Пішли перевіримо гомілки, чи зготувалися. Пішли? Пішли, бо там зараз таймер виключиться. Пішли. Пішли. Пішли, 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 пішли. Кажи, ну я тільки ліг. Ну за що? Йдеш? Пішли перевіряти гомілки. Пішли, пішли, пішли гомілки перевіряти. Ну як ти там будеш сам без мене? Підеш? Пішли подивимося. Так. Чик. Ні, ще готуються. Арменчик, підемо назад на балкончик, ще готуються. Пішли назад. Пішли назад. Пішли. Пішли назад на балкон чилить. Пішли. Де? В схованку. А я тебе бачу. А я тебе бачу. <laughs> А я тебе бачу. Розбійник.